Всім привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Головною темою цього випуску буде декор, а саме декор, виготовлений із мастики. Переходжу до фінального вирівнювання. Підрівнявши торт шоколадним ганашем, закріплю іменну медальку. Не ізолюю мастику нічим, оскільки я в цьому торті використовую стабільний крем для зимового періоду. Влітку я б ще перестрахувалася і попередньо заізолювала мастику шоколадом. Закріплюю побільше перлинок, дрібної посипки також не шкодую. Поки крем ще не застиг, він добре триматиме їх після охолодження в холодильнику. Тим часом заізолюю мастичний декор на верхню частину торта розтопленим білим шоколадом. Переходжу до декору на верхню частину торта. Починаю викладати композицію. Доповнюю декор льодяниками із ізомальту. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів. Торт готовий.